Працюючи інкасатором, я не думав, що поламаю ігру. Всім здорово. Ну а що ж, як ви довго чекали, нарешті в цьому відео буде обзор, огляд роботи інкасатора, скільки на ній можна заробити за цілу годину. Як на мене, це одна із самих легендарних робот на quant rp. Напевно, найбільший плюс даної роботи те, що ви тут можете працювати в бригаді. Детальніше про роботу буде далі, але перед початком. Якщо ти хочеш грати на кращому українському сервері quant rp, обов'язково вводь мій промокод GUMEN. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та бонусний рівень, і також Platinum віп. А ось три переможця з попереднього розіграшу. Відпишіть мені протягом трьох днів, та я видам вам приз. Також я запускаю новий розіграш на триста тисяч. Все дуже просто, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео виберу рандомні три коментарі. Що ж, погнали. Для початку нам потрібно з вами влаштуватися, заходимо в ось цю будівлю, підходимо до нього, бам, влаштовуємося, і нам обов'язково потрібно ще передягнутися. Опа, все, ми тепер в робочій формі, і наша задача зараз орендувати наш транспорт. Виходимо на вулицю, і тут є такий от чекпоінт, ми вибираємо транспорт, який ми можемо, в принципі, орендувати. Так як в мене навик вкачаний повністю, я можу орендувати найкращий транспорт, а саме це Приватбанк. Він найшвидший, та, в принципі, на цьому його преимущество закінчується. Візьму зараз на одну годину, якщо що, потім доорендую. Але саме головний секрет в даній роботі в тому, що чим більше в нас буде роботяг з нами кататися, тобто, допустимо, якщо в нас буде три роботяги в бригаді, ми будемо получати на тридцять відсотків більше, чим самі. До мене вже тіпочок біжить, я вже бачу, зараз він попроситься до нас сто відсотків. Що там, братанчик, бригаду хоче? Ні, ну ми беремо його, в принципі, тому що це наш заробіток, якби. Так, беремо бригаду, і нам потрібно ще набрати двоє чоловік для того, щоб можна було заробити більше грошей і можна було більше залутати і подивитися взагалі, скільки ми заробимо за цілу годину. Єдиний варіант — це зараз чекати інших роботяг. Блін, тут таке чувство, що продавців хот-догів більше, чим, ну, самих людей, ну подивіться просто. Ще, ще один їде, ну тебе не хватало. І так, зараз ще двох тіпочків візьму, один точно захотів до нас, от він біжить. І так, на балансі в мене триста сорок чотири тисячі, подивимось, скільки ми заробимо через цілу годину. Так, ну все, у нас повна бригада, можемо вирушати. І, напевно, саме головне — це завжди пристягуватись, тому що якщо в нас хтось вріжеться, хтось влетить, або ми просто вріжемось в стіну, то, ну, блін, буде невесело. десять тисяч на аптечку, або прийдеться чекати лікарів. Так, перший банкомат у нас зараз триста сорок чотири тисячі, але відстань дуже маленька. Опа, все, погнали. Загалом, чим більше відстань до банкомату, тим більше нам заплатять. І так, ми вже проїхали вісім кілометрів до банкомата, зараз подивимось, скільки ми з нього зможемо заробити. Я вангую, що тисячі чотири. Опачки. О, п'ять тисяч, нехило, плюс віпка п'ятсот. Шикардос, шикардос, тут тіпочок ще мусорники лутає. Опа, у нас тіпочок покинув нас. Можливо, по дорозі трошки ще доберем. <laughs> Тіпочок написав, що його крашно, он до він в чатіку. Зараз постараємося його підібрати, зараз йому напишемо. Братан, це тебе можна цей опустошити, да?
Конечно.
Ми просто інкасатори. Це якби наша, наша, наша машина. Так що це.
<laughs>
Все, я банду свою набираю. Щоб ти понімав, ми зараз тебе ограбимо, поняв чи ні? Так що лучше, лучше безплатно дай щось. Ну ладно, коротше, живи. Не забуваємо, що автомобіль потрібно заправляти, тому заправляємо наше авто на повну за півтори тисячі.
Так, чотири капочці. Якщо що, в мене зараз четвертий рівень інкасатора, тому майте на увазі. Відсоток від навички не такий сильно великий, але я вже катаюсь на приватбанку. Але якщо ви почнете тут працювати, ви будете кататися на звичайній авто, а саме холодильник, так його називають, тому для вас порада: старайтеся до когось піти в бригаду на Ощад чи на приват. Так ви будете кататися набагато швидше та більше заробите. І швидше вкачаєте навик, що саме головне. За півгодини ми вже маємо триста сімдесят чотири тисячі, а на початку у нас було триста сорок три тисячі.
Часа скрин і, і, і пиздец.
Це що таке? Чуєте, я теж у вас провалився?
Да, да, да.
Да, да.
Куди летимо? Ой-ой-ой-ой. Бля, ну куди ж?
С неба сейчас, да, впадем?
Да я взагалі не розумію, як це произошло. Ой-ой-ой, диви. Ще нижче падаємо. Бля. О, живі! Живі.
Це, це е, адміни помогли чи ні?
Да-да-да. Так що можете поблагодарити.
О, спасибо, спасибо, пацаны.
Спасибо.
Спасибо.
О, як бачите, які у нас боги добрі.
Пропал, де?
Я вже думав, вас потеряв, все вже, бо <laughs> він мене одного тепехнув.
Сейчас.
А, ну давай, давай, окей. Опа, приветствую, грабители.
Что за хуйня, блядь?
<laughs> Зараз нас піймають, чувствую, чувствую. Там, там того холодоса грабять.
Та ні, їх двоє нас не грабить.
А, ну да, їх має бути в два рази більше. Залишилось нам працювати десь менше десяти хвилин. Ось тільки в мене зараз гроші є, плюс-мінус я заробив десь тисяч сорок п'ять, можливо, зараз зароблю трошки більше, буде до шістдесяти тисяч. Але нам залишається, як я говорю, десять хвилин, тому шістдесят ка ми остаточно доб'ємо. Ну, я надіюсь на це, по крайній мірі. На щастя, нас поки що не пограбували, тому все шикарно. Але якщо пограбують, то, в принципі, я з одної сторони не проти, так як це, ну, блін, цікаво все-таки. Так, їдемо, забираємо, напевно, передостанній банкомат, я їх точно не рахував, просто у нас осталось менше п'яти хвилин працювати. Я гадаю, чи є сенс орендовувати ще раз цю автівку, якби продовжити оренду, тратити півтори тисячі, чи немає. Але що я скажу, блін, ну ми непогано зробили, тобто час дуже швидко прийшов, особливо коли є якась цікава компанія там, то прям прикольно. Опа, неплохо. А, чотири банкомати. Є сенс продовжувати, продовжити. Залишилось, в принципі, небагато, тому, ну, якби вже ожидаємо, який буде заробіток. Але нам потрібно пропрацювати трошки довше, так як я ще чекав, доки набереться бригада, тому, ну, блін, нам треба працювати як мінімум на п'ять хвилин довше. І так, залишилось нам начебто три банкомати, зараз ми це все зробимо по-бистренькому, якраз в годину вложимося, шикарно буде. Ну, зараз у нас на балансі вже п'ятдесят ка, якби ми зробили, то це, в принципі, непогано. Тим більше ми зараз проїдемо ще п'ять кілометрів. Ну, то есть десятку точно ми заработаємо і буде шістдесят тисяч сто відсотків. Ну, у нас вже на балансі чотириста одна тисяча! Ух-уху. Нарешті це вже останній банкомат. Давайте забираємо, скільки ми получимо. І получили ми три з половиною тисячі. Тепер нам потрібно просто поїхати в банк, здати все, і ми можемо якби починати все заново, але зараз на часах якби тридцять дев'ять хвилин, тому нам потрібно закінчувати, година вже пройшла. Як я й казав, за той період, коли ми шукали гравця, за ним їхали, ну пройшло десь плюс-мінус п'ять хвилин, тому ми якраз нормально відпрацювали, так як зараз сорок хвилин, нам потрібно було закінчувати десь в тридцять три тридцять чотири хвилини.
Тому рівно годину ми з вами пропрацювали, все чітко. Але єдине те, що ми зробили лише один рейс і забираємо ще додаткові гроші з банку і получаємо ось такий от бюджет. Зараз будемо рахувати, скільки заробили за цілу годину. Які ж результати інкасатора за цілу годину? Чистими ми заробили сімдесят тисяч. Але якщо ми дамо гроші, які я потратив на бензин та на оренду, то ми десь заробили сімдесят п'ять сімдесят шість тисяч. Але це при умові, що у вас буде повна бригада та ви будете кататися на приватбанку і у вас буде вкачаний рівень до четвертого. Якщо ви будете починати з нуля та будете працювати самі, то ви максимум заробите тисяч сорок. Ця робота дуже класна, тому вперед працюйте, як ви тільки починаєте свій шлях на сервері, обов'язково йдіть на дану роботу та розвивайтеся там. Всім дякую за перегляд. І не забувайте вводити промокод GUMEN.